Доброго дня, дітки! Пропоную вам сьогодні погратися у гру, яка називається "Назви дію". Всі дії тут стосуються діток, які ведуть активний спосіб життя, тобто не сидять на місці, а рухаються. Тож почнемо. Повторюйте назву дію за мною. Дитина повзає. Дівчинка стоїть. Хлопчик біжить. Дівчинка стрибає. Хлопчик іде. Дякую вам за участь у грі. Гарного дня та чудового настрою!